Служба безпеки та Національна поліція зірвали нові спроби ФСБ розхитати суспільно-політичну обстановку у Києві. У результаті комплексних заходів у місті затримано агента російської спецслужби, який готував серію підпалів у столичному регіоні. Ним виявився 16-річний мешканець столиці, який потрапив до уваги окупантів, коли шукав швидкого заробітку у телеграм-каналах. Там йому відповів представник спецслужби РФ, який запропонував співпрацю в обмін на гроші. Ворог свідомо завербував неповнолітнього і спочатку поставив перед ним тестове завдання – розвішати по місту листівки антиукраїнського характеру. Після виконання цього простого нібито завдання куратор пообіцяв неповнолітньому великі гроші в обмін на підпал військових автомобілів. Обов'язковою умовою підпалів була відеозйомка цього процесу. Відзняті кадри потрібні були ФСБ для підготовки інформаційно-психологічних спецоперацій, що підпали в Україні здійснюються не за гроші ФСБ, а нібито в нашій державі існує проросійське підпілля, яке таким чином намагається зірвати мобілізацію і допомогти РФ. Ставлячи завдання перед неповнолітнім, російський куратор заявив, що підпалювати не обов'язково саме військове авто, а будь-яку машину, яка нагадує військову.
Тебе никто не говорит, блядь, ищи проще цель, вот такую, как УАЗик. Включи голову, нам нужен внутренний ажиотаж, нам не обязательно искать машину ЗСУ реальную. Вот как ты делаешь, ты молодец. То есть взял какую-нибудь тачку, блядь, я не знаю, номера черные на нее поставил или перекрасил нахуй их. Въебал туда ЗСУ, блядь, или какой-нибудь трезубец нахуячил, сжег ее. Прям охуенное место выбрал, и все. У тебя полторашка баксов.
Після встановлення локацій двох потенційних цілей юнак спочатку сфотографував їх для погодження з ФСБ, а потім підпалив за допомогою легкозаймистої суміші. Це було ще одним тестовим завданням для завербованого киянина. У такий спосіб російська спецслужба перевіряла його готовність до вчинення регулярних підпалів у столиці. Служба безпеки та Національна поліція запобігли реалізації ворожих планів завдяки своєчасному викриттю російського агента і його затриманню по гарячих слідах. У ході документування злочинів киянина встановлено, що у разі виконання перевірочних завдань ФСБ обіцяло перерахувати гроші на його криптогаманець. Але обіцяної суми він так і не отримав. На підставі зібраних доказів ворожому агенту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 258 «Терористичний акт», а також стаття 114 прим. 1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань». Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.
Також за цими статтями кваліфіковано злочинні дії його російського куратора. Його особу уже встановлено Службою безпеки. Крім того, росіянину заочно повідомлено про підозру за частиною 1 статті 304 Кримінального кодексу України, а це втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність. Оскільки фігурант перебуває на території РФ, тривають комплексні заходи, щоб знайти його і покарати.